Доброго дня, дітки! А давайте ми з вами пограємо у гру "Назви правильно". Табурет який? Твердий. А диван який? М'який. Диван який? Великий. А полиця яка? Так, маленька. Стіл який? Твердий. А крісло яке? А крісло м'яке. Шафа яка? Висока. А тумбочка? А тумбочка низька. Діти, давайте ми з вами повторимо назви меблів. Шафа, стол, диван, стул, кровать, крісло, тумбочка, табурет. Молодці, дітки! Дякую за увагу! Гарно справились.